Вітаємо! В ефірі програма «Будьте здорові!». четвертого лютого відзначаємо Всесвітній день боротьби проти раку. За даними Національної служби здоров'я, у дві тисячі двадцять другому році сімейні лікарі виявили до двохсот дев'ятнадцяти тисяч онкозахворювань в Україні. Проте, порівняно із тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роком, кількість захворювання на рак в Україні менша на тридцять три відсотки. Більше про цю хворобу поговоримо із директором Хмельницького обласного протипухлинного центру, головою групи експертів за спеціальністю онкологія Департаменту охорони здоров'я В'ячеславом Морозом. Вітаємо, пане В'ячеславе, в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Почнемо, напевно, з того, що всім відомо, що рак – це утворення злоякісних пухлин. Але поясніть детальніше природу цієї хвороби і чи правда, що вона може бути навіть у рослин?
Ну, в принципі, онкологічна, скажімо так, да, елементи онкології можуть бути практично у всьому живому, де є багато клітин, тому що основною причиною виникнення онкологічної патології є хаотичне неконтрольоване розмноження патологічних клітин, тобто незрілих клітин, які в процесі виникають у хворобу, онкологічну хворобу. Це може ставатися при інші, при різних е, моментах, які відбуваються. Це вплив навколишнього середовища негативний, це, відповідно, невірні способи життя, це зменшення, зниження імун, імунітету людського організму, а також і генетична здатність людини хворіти на цю хворобу.
А які з онкологічних захворювань нині найпоширеніші в світі і в Україні?
Ну, ми беремо за статтю, поділимо, тому що у жінок це є молочна залоза, у чоловіків це рак легень. В принципі, вони постійно лідують, є лідерами, скажімо так, з негативної точки зору, лідерами в, і очолюють список онкологічної патології.
За, е, є рішення Міністерства охорони здоров'я затвердити національну стратегію е, профілактики онкологічних захворювань. За цією стратегією Кожен пацієнт онкохворий має право на безоплатне лікування, а також на безоплатну діагностику. Але відомо, що насправді лікування онкологічних захворювань – це значні витрати для пацієнта. В якому випадку він повинен сплачувати власні кошти? Це якісь кращі ліки, які він собі може обрати, чи який випадок?
Так, почнемо з стратегії боротьби з онкологічними захворюваннями. Якраз у, наприкінці минулого року, у грудні, вийшов указ президента, який затвердив рішення ер ен бе о про заходи щодо розробки, щодо удосконалення стратегії боротьби з онкологічною патологією в нашій державі. Хочу зауважити, що онкологічна патологія займає друге місце за кількістю, за причинами смертності в Україні. На першому місці це серцево-судинна патологія. Тому цей указ є, скажімо так, для онкологів онкологічної спільноти, для спеціалістів і, ну, і в принципі для населення є один з дієвих указів, тому що, на превеликий жаль, тривалий час ми користувалися ще наказами і положеннями минулих часів, а на сьогоднішній день на державному рівні прийнято сучасно, на сучасному рівні з використанням сучасних методик і технологій впроваджувати, розробляти заходи, розробляти дієві онкологічні центри, онкологічні лікарні для лікування і виявлення онкологічної патології на сучасному рівні. І враховуючи те, що ми вже, скажімо, пройшли третю стадію реформування, реформування системи охорони здоров'я, ми в минулому році в Україні, в тому числі в області, була затверджена мережа спроможних лікарень. Є певні правила роботи для лікарів і медичних спеціалістів, і є правила, правила, якими повинні користуватися пацієнти. Що стосується лікування онкологічної патології, то відповідно до ліцензій, які мають заклади охорони здоров'я, ліцензію на, на впровадження медичної практики з усіх онкологічних спеціальностей, онкохірургія, променева терапія, онкологічна отоларингологія тощо. В першу чергу заклади мають мати ці ліцензії і мають бути контрактовані з Національною службою здоров'я для впровадження виду цих діяльностей. Відповідно, Національна служба здоров'я фінансує заклади, які виконують ту чи іншу роботу, ми говоримо про онкологію, які діагностують, да, які лікують онкологічну патологію. Тому е, цими, цими угодами передбачено, що держава покриває всі витрати пацієнта. А далі в нас відбувається от пікантна ситуація, тому що е, лікування взагалі онкологічної патології, любої онкологічної патології, це є комплекс, комплекс різних направлень медицини. Ми маємо на увазі онкохірургія, променева терапія, хімія, гормоно, імунотерапія. Тому лікування пацієнта повинно відбуватися у закладах, в яких є відповідні спеціалісти, в яких є відповідне обладнання, і пацієнт не повинен лікуватися епізодично, він повинен лікуватися системно. Що відбувається в нас? На сьогоднішній день пацієнт відвідує ті чи інші лікувальні заклади, отримує хірургічне лікування, витрачає на це певний, ну, певний ресурс, свій фінансовий ресурс. Після того його виписують з стаціонару і пацієнту дають завдання відвідати лікарів-онкологів в профільних лікувальних установах. Ми говоримо про онкологічні установи. І у пацієнта відбувається другий етап, скажімо, комунікації з лікарями. Розумієте, на мій погляд, це є важкі, важкі етапи. Перший етап – це погодитись на оперативне лікування. Інший етап – далі доліковуватися і вже, в принципі, взнавати правду, правду про власний діагноз, про свої перспективи. До того ж, в спеціалізованих онкологічних закладах, які надають комплексну лікуваль-, лікувальну допомогу, пацієнт знаходиться під спостереженням практично все життя. І у разі виникнення рецидивів або продовження хвороби пацієнт не залишається сам з собою, да, з вирішенням своєї проблеми і, і знає логістику, куди, як і до кого звертатися, як отримувати надалі діагностику і лікування цієї патології. Тому хочу сказати, що в Хмельницькому обласному протипухлинному центрі, який в, прийнятий в, затверджений в загальній спроможній мережі, над, визначений як надкластерний лікувальний заклад, багатопрофільний лікувальний заклад, Безпосередньо лікування пацієнта виключно за кошти Національної служби здоров'я. Я говорю про діагностичні різноманітні маніпуляції, я говорю про хірургічне лікування, про хіміотерапію, гормоноімунотерапію і про променеву терапію. Чому так? Тому що заклад за умовами договорів відповідно фінансується на такому рівні, що він зобов'язаний надавати для пацієнта безоплатну допомогу. Але пацієнт при зверненні повинен мати відповідні електронні направлення, і пацієнт при зверненні повинен чітко знати, да, чітко мати скерування, до якого лікаря-спеціаліста йому необхідно йти. Якщо підсумувати, то в нашому закладу, я, ну, в Хмельницькому протипухлинному центрі, лікування пацієнта фінансово мінімізоване. Заклад не забезпечує пацієнтів засоби індивідуальної гігієни, засоби, засоби немедичного, скажімо, використання, а також деякими препаратами, які пацієнт лікує свої супутні патології, наприклад, там, гіпертонічну хворобу, бронхіальну астму тощо. Тому от, і в принципі, я чітко визначив і констатую, що на сьогоднішній день таким чином відбувається лікування онкологічного патології в протипухлинному центрі. Що відбувається в інших лікувальних установах, які мають ліцензію на оперативний вид діяльності, то це вже, в принципі, за, йде рішення за пацієнтом, тому що заклади загальної мережі, їм важко фінансово надати практично всі матеріали, всі препарати і засоби медичного використання, да, відповідно за кошти власного бюджету. От, в принципі, десь так.
Щодо діагностики онкологічних захворювань, чи правда, що е, на ранніх стадіях їх виявлення дійсно є великі шанси врятувати людину? І наскільки якісна взагалі діагностика онкозахворювань у Хмельницькому?
Що говоримо про місто Хмельницький, діагностика за останніх там два-три роки стала якісніша, тому що лікувальні установи, вони е, борються, борються за економічну сталість, в першу чергу економічну сталість свого лікувального закладу. І вони позитивно були налаштовані Саме тим, що заплановано, і вони, керівники цих закладів, вони прийняли рішення для придбання різноманітного обладнання, да, щоб ефективно заохочувати пацієнта, отримувати кошти від Національної служби здоров'я і, відповідно, надавати якісний після обстеження діагноз. Тому практично ендоскопічні обстеження в місті Хмельницькому на досить достойному рівні, сонологічні, це ультразвукове дослідження, на комп'ютерні методи рентгенології, комп'ютерна томографія, далі лабораторні методи обстеження. Тобто в місті Хмельницькому, як можна стверджувати, у разі вірного скерування пацієнта на відповідні вірні аналізи чи обстеження буде, в принципі, клінічний ефект і можна отримати, скажімо, ефективну медичну послугу з, з обстеження власного, власного тіла, власного організму.
Ну, а виявлення на ранніх стадіях – це дійсно запорука того, що хвороба, хворобу можна вилікувати?
На ранніх ста-, да, ранній стадії, розумієте, перша, друга стадія – це десь дев'яносто п'ять відсотків виліковуваності пацієнта. Це дев'яносто п'ять відсотків того, що пацієнт, якщо не вилікується, так зайде у велику, велику, велику паузу, в тривалу паузу. Там ми говоримо про по, понад п'ять років. І за статистикою саме в дві тисячі двадцять третьому році і відбулося збільшення пацієнтів, які <clears throat> збільшують тривалість життя за п'ять років. От у нас по статистиці в місті Хмельницькому десь п'ятдесят чотири відсотка всіх пацієнтів, а пацієнтів, у яких виявили онкологічну патологію в місті Хмельницькому біля тисячі двохсот пацієнтів, да, тобто ми маємо п'ятсот, за п'ятсот пацієнтів, які діагностовані у першій та другій стадії. За цим стоїть, це перший етап, да, перемоги, скажімо, перший етап перемоги і пацієнта, і системи охорони здоров'я. А другий етап – потрібно професійно пацієнта пролікувати, комплексно пролікувати, щоб пацієнт отримав ефективне лікування, яке ми вже говорили.
А от переселенці, які зараз у Хмельницькому, вони мають право повноцінно продовжувати лікування онкологічних захворювань у Хмельницькому на рівні з хмельничанами?
Система побудована так, що е, любий пацієнт в Україні, який має контрактування з сімейним лікарем і має електронне направлення до лікаря-спеціаліста за спеціальністю онкологія і іншими онкологічними спеціальностями, має право отримувати діагностику, лікування та реабілітацію у відповідних закладах, які контрактовані. Що стосується профільного лікувального закладу Хмельницький обласний протипухлинний центр, то за двадцять третій рік в межах вісімсот чоловік переселенців, переміщених осіб були проліковані, діагностовані, поставлені на облік, тому е, перешкод в цьому немає. Саме головне, щоб ці люди були направлені, скеровані в відповідний профільний заклад, який надає комплексну медичну допомогу.
Відомо, що онкологія може повертатися знову і ем, пацієнт може вдруге хворіти цією хворобою. Чи завжди це на тих самих органах відбувається онкологічне захворювання, як і попередні рази? Чи це може бути вже десь інше місце проявлятися?
Так, звісно, називається це рецидиви, рецидиви захворювання. На тих органах, де відбувався процес, може повторюватися хвороба у разі невірному лікуванню пацієнту, заменшення об'єму лікувального процесу, і це називається ранні там, чи пізні рецидиви. Надалі у пацієнта може в процесі лікування, реабілітації може відбуватися метастазування пухлини в інші органи, тому і для цього необхідно, щоб такі пацієнти проходили диспансерне спостереження. Вони повинні бути на диспансерному нагляді у своїх сімейних лікарів, у онкологів за місце проживання, які б їм призначали систематично ті чи інші обстеження відповідно до протоколів нагляду за такими пацієнтами. Є певні протоколи, методичні рекомендації, яка патологія, коли, які види обстеження пацієнту повинні робити впродовж першого року після завершення основного лікування і потім впродовж всього життя.
Ну, на законодавчому рівні кожен пацієнт має право знати свій діагноз і про діагностику хвороби. Але з своєї власної лікарської практики скажіть, чи завжди говорите пацієнту правду, що його чекає, ем, ну, насправді, які реалії? Якщо, наприклад, родичі просять не казати пацієнту, чи ви прислухаєтеся до їх?
Ну, кожний лікар є, певно, да, психолог в якійсь мірі. І ми оцінюємо пацієнта, да, який, як він налаштований на розмову, як він налаштований отримати достовірну інформацію. І по закону, по закону ми повинні надавати пацієнту достовірну інформацію. А інформацію про його діагноз маємо надати навіть родичам, близьким родичам, першої лінії, лінії родичам повинні надавати з згоди пацієнтів.
Але переважно більшість пацієнтів звертаються в, разом гуртом зі своєю, своєю родиною. І ти вже дивишся по ситуації, коли можна з ним говорити, коли йому не можна це говорити, коли краще, щоб його підготували до цього родичі. До речі, в Хмельницькому протипухлинному центрі працюють психологи. Саме, і, до речі, це ефективна спеціальність, яку нас зобов'язали мати в протипухлинному центрі. Тому е, психологічно оцінюється, да, стан пацієнта і визначається лікарем, як з ним побудувати е, е, бесіду. На мою думку, е, потрібно підготувати людину, потрібно йому надати інформацію, які не розказувати виключно там сто відсотків, а які етапи лікування, да, і яка перспектива у нього може бути. І от у пацієнтів у всіх повинні бути перспективна, перспектива перспективна. Чому? Тому що пацієнт повинен мати надію, тим самим він психологічно підтримує себе, допомагає лікарю і допомагає лікам переборювати хворобу. Тому кожний пацієнт – це індивідуальний індивідум. І індивідуалізм потрібно враховувати при спілкуванні пацієнтів. Пацієнт повинен знати, яка в нього хвороба. І е, багато є випадків, коли родина е, задля того, щоб приховати настоящий діагноз пацієнта, звертаються в інші лікувальні установи. Хоча цей пацієнт, е, він змусить отримувати надалі терапію, і він попадає в середовище, де багато таких пацієнтів, спілкується з ним. І, до речі, це теж допомагає змінити його свідомість, змінити його настрій. Тому моя думка, при, під час обговорення наступних етапів діагностики, лікування пацієнта потрібно орієнтуватися на саме, на що він налаштований, і по максимуму видавати дозовано, в так, до, надто обережно практично всю інформацію. І тоді вийде відверта розмова між лікарем і пацієнтом, і не потрібно буде е, спілкуватися з родичами, тому що це зовсім вже окреме сприйняття інформації, інформації, тому що хвороба безпосередньо є у пацієнта.
Розумієте, да? Тобто психологічний настрій і пацієнта, і родини – це зовсім різні речі.
А який вік найнебезпечніший для онкозахворювань? Чи це може бути в будь-якому віці ця хвороба проявлятися?
Ну, в будь-якому віці так, то і малі, і хворіють і діти, да, там менше набагато, і дорослі, і люди похилого віку. Ну, переважно це, скажімо так, за сорок років. Скажімо, за сорок років потрібно звертати увагу на стан свого здоров'я, потрібно е, звертати увагу, чи в родині є близькі, які хворіли на онкологічні захворювання. Потрібно, хто себе любить, потрібен за сорок років раз в рік проходити загальні обстеження лабораторні, загальні аналізи крові. Жінки повинні проходити мамографію. До речі, мамографія, вона є за кошти Національної служби здоров'я. В місті Хмельницькому можна пройти його в Хмельницькому перинатальному центрі і в Хмельницькому протипухлинному центрі. Також зараз широко для діагностики використовується ультразвукове дослідження молочних залоз. Для чоловіків це за сорок п'ять, вони потрібні здавати простатораковий антиген. Це індикатор виявлення онкологічної патології передміхурової залози. До речі, вона займає третє, третє місце за частотою ураження людей чоловічої статі. Потрібно спілкуватися зі своїм сімейним лікарем. Сьогодні сімейні лікарі, вони обізнані люди, вони знають, коли, як і що обстежувати, то не потрібно боятися йти до сімейного лікаря. Сімейний лікар – це людина, яка е, на сходинку, на крапельку більше розуміється в медицині, ніж пацієнт.
А загальний аналіз крові завжди покаже достовірно, що людина хвора на онкозахворювання?
Ні, ми говоримо про, якщо відбуваються зміни в організмі, да, то й буде відбуватись, є да, онкологічна патологія, і кров реагує на присутність. Тобто ми будемо, можемо визначити наявність можливого початку онкологічної патології крові, да, безпосередньо. Ми можемо визначити кількість гемоглобіну, кількість лейкоцитів, різноманітних по формулі крові різноманітних позицій. І лікар, да, який вчився, який розуміється, він бачить по змінам і він може передчасно передбачити, які додаткові далі обстеження потрібно, необхідно пацієнту. Є такі пацієнти, в яких все життя низький гемоглобін, і він ніколи не робив цей аналіз, і йому зробили, і починають, зробила в нього він низький. Він живе весь час, от, от, в нього така генетика, розумієте, да? То щоб не доходити до того, знати свої ісходні позиції, да, по лабораторним аналізам, по е, функціональним аналізам, необхідно звертатись до сімейних лікарів і активно користуватися медициною, в тому числі медициною міста Хмельницького.
А за симптоматикою сам пацієнт може якось вже відчути, що в нього є?
Ну от жінки повинні робити самообстеження молочних залоз. Як це робити? Відкривається інтернет, позвонити сімейному лікарю, це не є проблема, це вже всі знають, широко поширено, вони можуть обстежувати молочні залози. Оглядати чоловіки і жінки можуть оглядати в зеркало власне шкірні, шкіру, да, шкірні покрови. Ну, от, в принципі, самостійно десь так. Коли виникає якась клініка, якісь больові, да, відчуття, відчуття дискомфорту, не потрібно читати інтернет, потрібно йти до сімейного лікаря, потрібно йти до профільних спеціалістів. Потрібно, не потрібно боятися онколога в поліклініках, тому що онколог більше знає в онкології, ніж сімейний лікар, розумієте? Тому в основному онкологічна патологія, вона є безсимптомна, не має певних симптомів. Коли починаються симптоми, симптоми, це, на превеликий жаль, стадія вже буде більше за другу. Тому що пухлина або захворювання, воно виходить за межі того органу і починає дошкуляти всьому організму.
А у Всесвітній день боротьби проти раку весь світ об'єднується профілактичними заходами. Назвіть такі найдієвіші способи профілактики цієї страшної хвороби. Здоровий спосіб життя.
Здоровий спосіб життя – це на першому місці. Коригування власної ваги до ідеальної ваги власного тіла. Ожиріння, тривала робота в, за умовами негативними, які можуть вплинути фізично або хімічно на, на тіло, да, на організм. Це шкідливе виробництво, не корист-, де не користуються і або не використовують засоби індивідуального захисту, малорухомість, вживання алкоголю, от, зловживання алкоголю, тютюнопаління. Тобто це фактори, вони є досить відомі і вони, про них знають практично всі. А також от за двадцять третій рік ми побачили Більша кількість меланоми. Меланоми в основному шкіри. Чому? Тому що, не знаю, можливо, сонячні промені стали активніше і взагалі не бажано нам, да, піддаватися зайвій інсоляції, активно відвідувати солярії, активно перебувати з відкритим тілом на, на сонці, отримувати опіки. Воно, це теж є причина виникнення онкологічної патології, в тому числі і шкіри.
Ми вам дякуємо, пане В'ячеславе, за корисну змістовну розмову, а глядачам бажаємо бути здоровими. До наступних зустрічей.